Який? Отакий, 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 отакий.
Так що де більше, де більше. В неї зріння таке не дуже часто зайду віддавати.
Друзі, ми роздаємо безкоштовно календарі на двадцять шостий рік як подарунок для того, щоб у людей було Слово Боже в домах. І важливо, щоб воно не просто було, щоб люди згадували про Господа, не просто як всує, як сказано у заповідях у десяти, що намарно не, не, не можна згадувати Бога, а з поважанням, з, з пошаною, тому що Він наш Творець, Він наш Бог, той, як, який керує цим світом, і Він підтримує його і надалі. І Він заслуговує шани. Він по праву має, він по праву має славу цю, яку, як претендує на цю славу, яку воздають зазвичай не йому, а комусь іншому. Хоча, посправді, достойний слави наш Творець і Бог, який створив цей світ, який їм керує, який підтримує життя усіх людей і до сьогодні. Ми роздаємо Біблії дитячі, дорослі, кому потрібно. Також роздаємо безкоштовно календарики на двадцять шостий рік. Ми проповідуємо Слово Боже Біблію, яка розповідає нам про одну особистість, яку звуть Ісус Христос, Син Божий, який зійшов у світ дві тисячі років тому назад. Він народився немовлям у Віфлеємі. І як тільки він зійшов на землю, вже його е, очікувала напасть. Ми знаємо, що навіть немовлям за ним його намагалися вбити. Був тоді цар Ірод, який почув, що його називають царем, і захотів його знищити, тому що він каже, хто тут цар? Тут тільки я можу бути царем. І от він хотів його знищити, щоб він не зайняв, щоб Христос не зайняв його престол. Але Христос, він не народжувався для того, щоб зайняти чийсь престол у цьому світі. Він казав, що його царство, воно не від світу цього. І коли перед розп'яттям і той е, е, імператор, який тоді був, він е, стояв біля нього і казав, чому ти ніби як цар їхній, а вони за тебе не стають. Ісус Христос сказав, що вони не з його царства, ці люди, які його розпинали, вони не його поддані. І він казав, що його царство, воно не від цього світу, він цар над духовним світом спершу, а також і над фізичним. Духов... Від духовного світу утворився наш фізичний. Написано у Слові Божому, що від початку Бог він казав І воно відбувалося. Сьогодні ми бачимо, у нас теж є такі технології, ми можемо сказати, і щось відбувається. Ми так налаштовуємо ці технології, що вони нам підкорюються, ми їми можемо керувати. Тому на цьому прикладі ми можемо розуміти, якщо людина може створювати таке, то як же ж Творець, який створив цей світ? Чи він не може таким чином е, створювати все навколо, просто кажучи, і воно відбувається. І тому ми роздаємо для того, щоб люди могли налаштувати відносини з Богом. Ми роздаємо цю літературу, у якій описана Божа особистість. Тому що Бог-творець, він не є сила якась, як багато хто описує. Він є особистість. У Біблії від початку написано, що він створив людину по своїй подобі. Це ніби, дивлячись у своє дзеркало, він відтворював нас, скажімо так, якщо приблизно. І от людина носить, кожна людина носить Божий образ у собі. Образ Творця Всесвіту. І тому він не є е, якоюсь силою. Він е, має силу, але силою він не є. Він є особистість, яка впливає на цей світ, керує цим світом і продовжує його підтримувати. Він є могутня особистість. Якщо ми подивимось навколо, щоб створити такий світ, потрібно бути могутньою особистістю. І він є такий, він насправді, його Біблія описує як всемогутній Бог. Тобто для нього немає нічого неможливого. І він, і він каже, що те, що не існує, він може створювати. Він називає існуючим. Просто те, що людина не бачила у цьому світі, не означає, що не існує якихось речей. Він може створити все, що забажає. Такий є наш Бог. І от Біблія описує його як любов. Він виражає свою любов у своєму створінні. Ми можемо бачити, цей світ створений, ну, як тут не сказати, що його створював хтось люблячий. Дуже е, яскравий цей світ, дуже квітучий, дуже гарний цей світ. Ці небеса, ці рослини, тварини. Ми, люди, ми теж, ми гарні. І це вказує на те, що наш Творець, він е, має любов в собі. Він є ця, ця любов, який з любов'ю підійшов до того, щоб створити цей світ. І так описує його Біблія, що він є любов. Також його любов, вона видна у тому, що він підтримує цей світ і надалі. І кожен наступний день, завдяки тому, що він любить нас, він продовжує наше життя. Він дає кожен наступний день, щоб він відбувся.
Це теж його любов. А третє, про що він, що, як описує Біблія Божу любов, це через його Сина Ісуса Христа. Божий Син, Він явив Божу любов. Він був відображення Отця на землі. Як написано у посланні до Колосян, що Він є образ Бога невидимого, а також, що в ньому е, жила уся повнота Божества тілесного. Тобто це був Бог у тілі, який ходив серед нас і через свого Сина, Творець, Він показав, яка його любов до нас. По-перше, Він проповідував про любов, і Він показував це на відносинах, Він зцілював людей, Він е, і воскресав, і Він допомагав людям, Він їх годував людей. Це робив Христос. І Він показував владу над усім. Він зупиняв стихії, Він е, пов, е, велів стихіям. І також Він має владу над бесівським духовним світом, який існує в цьому світі. Ми дуже багато бачимо людей, які е, одержимі. Є одержимості у цьому світі. І щоб від цього позбутися, повинен, потрібен Христос. І от, Ісус, Він не тільки проповідував, Він не тільки показував відносини до людей, а також Він прийшов з тією ціллю, щоб померти за гріх усього людства. І це теж був прояв Божої любові. Це був основний прояв Божої любові, який хотів, Бог хотів вказати на те, що його любов, вона жертовна. Тобто Він пожертвував своїм Сином, Ісусом Христом, для того, щоб ми не застали покарання, яке очікує кожного злочинця, кожного беззаконника, кожну людину, яка порушує Божий стандарт. Біблія каже, що цей стандарт, він заданий самим Творцем, який володарює над всім. І він каже, що той, хто його порушує, тобто він іншим, іншою мовою, він повстає проти влади Творця. І от уявіть, якщо у нашій країні повстати проти влади, да? Що буде відбуватися? Влада буде намагатися задушити цей бунт. І от людина живе у такому стані сьогодні, вона бунтує проти влади Творця неба і землі. Чим бунтує? Як це виражається? Це, це виражається через цей гріх. Є закон, Божі заповіді, десять заповідей, які він давав. І людина не виконує їх. Як можна перевірити, чи я в бунту проти Творця, чи ні? Можна перевірити на цьому, чи він являється нашим Господом, чи ми визнаємо, що він є Творець, що влада вся належить йому. Якщо ні, це бунт проти його влади. Чи ми не чинимо перелюб, чи ми не обманюємо, чи ми не крадемо, чи ми не вбиваємо. Ось це всі його стандарти, які описані у слові. І людина, хоч один з них порушуючи, вона вже виказує е, бунт проти, по, проти суверенної влади, абсолютної влади Творця.
І от його Божий закон, він каже, він підкреслює такі речі, каже, що плата за повстання проти Творця, плата за гріх – це є смерть. І ми бачимо, Біблія описує таку ситуацію від початку створення е, все, що нас оточує, коли він створив першу людину. Перша людина, вона повстала проти Бога, проти Божої влади. І написано, що через цього Адама гріх увійшов у світ, і з ним увійшла смерть. І ми бачимо, що сьогодні люди помирають. Це підтвердження того, що описано у Біблії, що смерть війшла через гріх. І смерть має право на ту людину тільки, яка грішить, яка повстає проти Божого закону, проти Божого стандарту, яка не виконує ті заповіді, які він дав. І він, і він каже, що смерть, вона претендує і має право на ту людину, яка чинить беззаконня. І от Бог каже, що покарання, яке внаслідок цього бунта, внаслідок порушення Божих стандартів, воно досягне кожного, кожного бунтаря, кожного злочинця, кожного, хто,
Рот закройте, блин.
кожного, хто повстає проти влади Божої, цей, це покарання Боже, воно застане його. Прийде час. І люди сьогодні е, не спішать каятись у своїх гріхах по тій причині, що Бог благий, люблячий. І Він чекає, Він стучить у серця людей і пропонує, щоб людина, вона змогла відмовитись від того стандарту життя, яким вона живе, який є злочинним проти Божої влади. Коли людина не виконує його закон, коли вона не, не дивиться на стандарт, який дав Творець, а живе своїм життям. І проти цієї влади... І от Бог каже, що така людина, прийде час, вона зустрінеться із ним на Божому суді. Тому що ми живемо у цьому світі не вічно. Ми прийшли у цей світ, і ми з цього світу підемо. Цей світ і далі буде існувати. І коли ми прийшли сюди, він вже існував. І не від нас він залежить. І от ми як е, туристи у цьому світі. І от Бог Творець, він у своєму слові каже, я відкрив свою волю. Як у нас кажуть, у нашій, наша влада каже, що незнання закону, воно не позбавляє від відповідальності. Так от і Божий стандарт. Він каже, незнання, те, що ти не захотів знати Творця, воно не, як це, не позбавить від тієї відповідальності, яка є за гріх. І от Бог Творець, він не хоче, щоб людина загинула. Саме по цій причині він послав у цей світ Ісуса Христа дві тисячі років тому назад.
народження якого ми будемо незабаром святкувати. Ісус прийшов для того, щоб покарання Боже, воно не застало людей. Він прийшов заплатити за всі беззаконня людей. І Він це зробив. Ісус Христос дві тисячі років тому назад, Він помер на Голгофському хресті. І Він казав такі слова, що я маю владу прийняти життя, маю владу віддати життя. Це було його добровільне рішення. Він добровільно віддав своє життя, щоб покрити гріх усього світу. Справа в тому, що Ісус, Він придбав для нас спасіння, але його потрібно прийняти. Якщо тобі загрожує покарання, ти розумієш, за що воно. І ти приймаєш виправдання із рук того, хто замість тебе його отримав, це спасіння тобі здобув, то ти змінити маєш життя. Тобто людина, яка кається у своїх гріхах, вона каже, так, я, я чинив беззаконня проти тебе. Як діти в дитинстві покарає, е, батьки покарають дитину, поставлять за те, що вона прогулює школу або ще якісь е, робить вчинки. І от щоб її пробачити, вона має зрозуміти, що вона зробила. І от і Бог хоче, щоб людина, дивлячись на його слово, зрозуміла, що вона зробила. Хоча насправді усі люди знають, що вони роблять по своїх домівках, таємне і нетаємне. І от Творець каже, що він веде фіксацію кожного життя. Фіксацію усіх життів у всьому світі, за всі покоління. І буде останній день, коли завершаться часи землі. І коли Бог, написано, всі ме, вся, вся земля, всі моря, вони віддадуть тіла мертвих. Бог воскресить в останній день усіх людей, поставить до життя назад. І одних він воскресить для того, щоб вони пішли навічно у його Боже Царство, а інших він воскресить для того, щоб вони повстали на Божий суд і були осуджені навічно. І от для того, щоб людину не застало це покарання, вічні муки у пеклі, як описано у Слові Божому, у вічному вогні, Ісус Христос себе приніс і витримав це покарання на Голгофському хресті замість нас. Замість нас помирав Ісус Христос. І сьогодні, коли святкують Різдво, зазвичай не згадують про те, що зробив Ісус. Зазвичай використовують це свято просто для гулянки, п'янки. І навіть не згадують про того, кому це свято належить. І це неправильно. Ми роздаємо християнську духовну літературу, Слово Боже, як подарунок. Також роздаємо календарі.